Звіт управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року управління культури працювало відповідно до своїх програм. Це програма сприяння функціонування української мови в Тернопільській міській територіальній громаді, програма збереження культурної спадщини і програма розвитку культури і мистецтв. До мережі управління культури входять три мистецьких заклади. Хочеться відзначити, що в кожній школі у нас навчається шістсот тридцять учнів, це в двох музичних і чотириста двадцять у художній школі. Дуже гарною ініціативою є те, що наші учні, вісімдесят чотири учні впродовж навчального року отримують стипендію впродовж місяця шістсот гривень. Окрім цього, вони щоденно доказують і завдячують, в принципі, міській раді, що вона підтримує обдарованих дітей, і вони на міжнародному рівні беруть перемоги. Цього року більше шістдесят п'ять дітей стали переможцями міжнародних фестивалів і конкурсів. Також наші мистецькі школи мають пільгові категорії, і п'ятсот п'ятдесят один учень навчається на пільговій основі. А саме діти з багато, з малозабезпечених сімей, діти з багатодітних сімей, діти захисників і захисниць, діти сімей загиблих героїв. І це дуже важливо, що наша територіальна громада може дати таку можливість діткам навчатися. Також до нашої мережі входить міський палац культури «Березіль» імені Леся Курбаса, будинок Кутківці і будинок культури Пронятин. Цього року було проведено цілий ряд мистецьких фестивалів, цілий ряд благодійних концертів і також вистава, де було шість вистав до Миколая, які відвідали більше шести тисяч дітей. Дуже важливу роль в роботі відіграли наші духові оркестри, які впродовж року дали більше ста благодійних концертів і кошти були перераховані на підтримку зе ес у. Тернопільська міська це бе ес – це дуже цікаве розгалуження і мережа міських бібліотек, на базі яких діють центри екобібліотека, етнобібліотека. Також на базі міських бібліотек відкрито два музеї – це літературне Тернопілля, це музей національної іграшки. Ці бібліотеки знаходяться поряд і в кожному мікрорайоні, і впродовж цього часу були написані ряд проєктів і виграні. І це дуже важливо. Це культурний вектор, проєкт «Бібліотека обличчям до людей». Важливо, важливо, що цього року ми підтримували людей з особливими потребами і працювали з громадською організацією «Виходь назовні». Також був виграний в поспіль два роки підряд Центральною міською бібліотекою проєкт Євроклубів.
Проект німецької книжкової полички в Україні та польської полички в Україні. І завдяки цим проектам бібліотеки отримали техніку, отримали кни-, книги додаткові. Дуже важливо, що впродовж двадцять четвертого року бібліотеки працювали над засвоєнням програми У Ф Д Ф, на вір-, на корпоративного сайту створення мультимедійних презентацій. Окрім цього, хочеться сказати, що впродовж двадцять четвертого року управлінням культури було проведено більше дев'ятсот тринадцять заходів, з них релігійного і державної тематики двісті сімдесят вісім, концерти на підтримку Зе Се У більше триста, і вистави, презентації, майстер-класи більше сто п'ятдесят. Мені дуже важливо, що впродовж цього року були дуже важливі ініціативи підтримані. Це започаткована міська премія імені Левицького літературна. Раніше у нас такої премії не було, і це також стимул для молодих письменників. В нас в Тернополі з'явилося за ініціативи управління культури два стінописи патріотичної тематики і був започаткований проект ем, «Обличчя сучасних героїв». Це видана книжка «Артбук», яка була запрезентована, і ми маємо гарне напрацювання, що е, майже кожного тижня в нас відбуваються на різних локаціях міських бібліотек зустрічі з родинами загиблих, де саме батьки мають можливість розповісти і про, про свого героя. І таким чином ми повинні патріотично виховувати нашу молодь. Гарними ініціативами був проведений всеукраїнський літературний мистецький бранч «Файно у файному», тижневий інтенсив української мови. Також був на День міста простір емоційного розвантаження. Ми маємо цікаву карту мистецьких фестивалів, які проводилися впродовж двадцять четвертого року в місті Тернополі. Фестиваль «Великодні мотиви», міський фестиваль «Вишиванка Код нації», міжконфесійний фестиваль «Конкурс духовної пісні «Я там, де є благословіння», бібліофест «Книжкова толока» з книгою до перемоги. Вперше Тернопіль відвідало більше п'ятдесяти представників зі всієї України. Це видавці, письменники, де вони могли розповідати, презентувати власне свої твори і представляти видавництва. Стартує вже поспіль другий рік фестиваль вуличних мистецтв «Твій старт». Міський фестиваль на Різдво додому і фестиваль міжнародної музики «Джаз Без».
Саме фотографії на, можуть показати про те, наскільки активне, активно працювало управління культури, наскільки було насичено багато людей на наших конкурсах, на наших фестивалях. У нас дуже цікава є співпраця з громадськими організаціями, з благодійними фондами, тому не завжди відбуваються заходи лише за сприя... за ініціативи управління культури, тому що ми за здорове партнерство, за підтримку вразливих верств населення. Більше дві тисячі квиточків було передані на безкоштовний перегляд фільмів для малозабезпечених, для дітей-героїв. Більше проведено, більше благодійних безкоштовних майстер-класів, більше вісімсот. Це теж дуже важливо, коли підтримували, приходили. В двадцять четвертому році ми відкрили алею «Незламні, пам'ятаємо, не забудемо, не пробачимо». Також була відкрита на алеї зірок зірка родинам героїв. Так. Мали дуже гарну таку здорову конкуренцію, і ті, хто подали заяву на премію Лучаківського, відчули. Цьогоріч в нас було більше сімдесяти заявок, і переможці «Майбутнє створюється сьогодні», «Культурний спадок нації», «Інноваційний прорив» були нагороджені на День самоврядування. Всі наші культурно-мистецькі заходи, фестивалі, конкурси, вони були об'єднані єдиною темою і єдиною метою, що ми об'єдналися, все місто, вся громада, і ми все робили для того, щоб була перемога в Україні і для підтримки нашого З С У.